Слава Ісусу Христу! Перша неділя місяця, і ми вже досить так традиційно будемо роздумувати над жертвою Ісуса Христа, над те, що Він зробив для кожного з нас. І знаєте, часто, коли повторюється щось одне і те ж саме, воно може мати два ефекти. Воно може мати ефект такого нагадування, переусвідомлення, а може мати ефект такий, та я це вже чув, або просто ми десь свою увагу розсіюємо і не сприймаємо всерйоз. Я, коли був менший, то дивувався, взагалі такій людській психології. От на прилавках магазинів ми можемо бачити пачку сигарет, на якій написано «Куріння вбиває». І тим не менше бачив чергу, що багато людей, беручи цю пачку сигарет в руки, вони бачать перед своїми очима інформацію, яка ж їх застерігає, але ця інформація от просто не сприймається ними. Сьогодні я пропоную нашій увазі один з, на мою думку, найзворушливіших розділів Біблії. Це книга пророка Ісаї, 53 розділ. І ми будемо читати інформацію, яку ми вже знаємо, про яку багато чого вже на початку зібрання говорилося. Але отут цікаво, як ми її сприймаємо. Чи ми сприймаємо, чи ми роздумуємо, чи ми пропускаємо через своє серце, чи ми просто отак, як з тою пачкою сигарет. От є якась інформація, яка до нас говорить щось корисне, нас застерігає, а ми можемо не пропускати її через себе. 53 розділ книги Ісаї говорить про страждання Ісуса Христа, про Його жертву і про ту силу, яка реалізувалася внаслідок того, що зробив Христос. Там, в тому розділі, от ми будемо читати, прямо говориться про Ісуса Христа.
який був обіцяний Месією, щоб взяти весь гріх, той, який вчинили ми з вами, вчинило все людство. І це, я думаю, що буде корисно для нас сьогодні під час спомену. І ще такий як момент, який хотів зауважити, що мене особливо дивує, і воно навіть підсилює віру, розуміння того, що цей текст, який ми будемо зачитувати, він написаний за 7, за 8 століть до народження Ісуса Христа. Бо той, хто, можливо, справи з Біблією не мав, там не читав, і просто йому зачитати, наприклад, і сказати, що там говориться про Ісуса Христа, то він б, скоріш за все, подумав, ну, то це, напевно, вже після там Воскресіння, після смерті Ісуса Христа, хтось так описав, як події будуть відбуватися. Але ці події відбувалися задовго. Отож, зачитаймо текст наш, 53 розділ книги Ісаї. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади й не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і болі наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску і суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. Із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому.
Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими і потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступився за злочинців. Так, як вже було сказано, цей текст був написаний задовго до народження Ісуса Христа. І він мав певне призначення, він мав певних адресатів. Зрозуміло нам, що написав цей текст пророк Ісая, але він написав в час такого періоду історії Ізраїля, де була в них певна боротьба політична і духовна. Північне царство, воно дедалі більше наближалося до занепаду, і в 722 році до народження Ісуса Христа воно було завойоване. Зазнало воно поразки від Асирії. І здавалося, що те ж саме буде от зараз відбуватися і з Південним царством, з Юдеєю. Але Юдея вистояла на той момент, і в цей період Бог піднімає от свого пророка, пророка Ісаї, що він звернувся до свого народу закликом до покаяння. В них в той період була така, чим вони, крім ідолопоклонства, вони ще дуже часто Бога злили тим, що вони надіялись на інші народи. От вони там думали, як би заключити союз з Єгиптом. От Єгипет нас врятує від цих завойовників. Але Ісая, він пророкував і він казав, що в Бозі ваша надія. І цікаво те, що от цей 53-й розділ, який ми зачитали, то тут, там попередні розділи, вони багато чого говорять про докори в гріхах, про те, що ви будете покарані за свої гріхи. Але тут десь Ми бачимо, що пророк Ісая, він нагадує Божі обітниці, які ще були дані десь Аврааму, Давиду, і давав таку певну надію. І оце слово, воно по-особливому було вже актуальне, коли Юдея вже також була завойована Вавилоном, і вони могли звернутися до цієї книги, до цього розділу, і десь в часи, коли вони вже подумали, ну все втрачено, ми Бога настільки розгнівили, що Богові вже до нас діла немає. То вони могли почитати цей розділ і зрозуміти, що ні, в Бога є свій план, і йому не все одно. Він все спланував, і він зробить все для того, щоб реалізувати відновлення відносин свого народу з собою, і не тільки свого народу, а так, як навіть в книзі Буття було сказано, що і благословить Бог через свій народ і інші народи. І це все реалізувалося. Якщо подивитися, от вони це могли читати, але вони не могли зрозуміти, от, співставити в своїй голові. Ну от, добре, якщо Бог спланував відновити відносини, спланував нас знов возвеличити, підняти, то чому Ісая в 53 розділі говорить такі якісь незвичні, дивні слова про Месію? От тут ж явно написано, що він буде страждати, що від нього відречуться. Ну і все так, як відбулося з Ісусом Христом. Ісая дає зовсім інший образ Месії, ніж той, який вони собі уявляли, якого вони чекали. От якщо глянути на вірші з 1 по 3, і там ми можемо побачити, як Ісая задається питанням: хто нашій спасенній тій звістці повірив? І цим він показує, що образ Месії був такий абсолютно незвичний і неприйнятний для багатьох. Пророк описує, що Христос, майбутній Месія, він досить того, що його участь така незвична мала чекати, то він і сам по собі був такий простий. От навіть Ісая звертає увагу на зовнішній вигляд От в другому вірші написано: «Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати». В ньому не було якоїсь такої особливості, що він привернув міг своїм виглядом увагу людей. Він не народився в царському палаці, він народився в простій сім'ї. І от саме оце приниження, свідоме приниження таке, воно було частиною його місії. Бо він потім прийшов не як завойовник, а він прийшов як Спаситель в простоті, який готовий послужити, постраждати і навіть померти. І померти не за свої якісь провини, а за наші, за чужі, за провини народу. І коли ми задумаємося над жертвою Ісуса Христа, ну насправді дуже важко її з чимось порівняти, бо дійсно це є найвищий такий приклад жертовності. Але ми можемо просто згадати своє відношення в якихось навіть мінімальних ситуаціях, коли там ми бачимо можливість щось зробити навіть добре, правильно, але ми знаємо наперед, що цього ніхто не оцінить, що більше того, що ще можуть і зробити винними. І воно не хочеться так поступати, не хочеться себе, бо в очах так інших людей просто подивляться і скажуть: та слухай, та ти якийсь немудрий, от для чого ти стараєшся, те чи інше робиш таке для тої чи іншої людини. І це насправді нам важко отак чимось жертвувати своїм особистим і не отримувати якогось визнання. Але Ісус Христос, Він пішов на це, Він пішов на набагато більше. І ізраїльтяни, читаючи цей текст, коли вони, наприклад, були в Вавилонському полоні, то вони могли зрозуміти, що так, Бог допустив їхнє страждання, це покарання за їх же гріх, але тим не менше, через опис страждання Месії вони мали б також побачити, що Бог їх не залишив одними, і більше того, що Бог розуміє їхній ж біль. От їхні страждання, ті, які вони страждають за свій же гріх в той час, то сам Бог, він, скажімо так, прийшов на цю землю і також страждав так, як вони страждають. Тільки різниця в тому була, що вони страждали за свій гріх, а Ісус страждав не за свій гріх.
Божий народ не помітив свого Спасителя, хоча багато текстів Старого Завіту вони прямо говорили про це, вони вказували про нього. І часто так і ми в наш час можемо не бачити якусь Божу дію в нашому житті через своє якесь просто неправильне уявлення про Бога. От часто люди собі придумують свого Бога, не так, як в Біблії написано, а вони собі кажуть, а я отак вірю. А потім, коли ситуація складається по-іншому і це не вміщається в їхній задум, то вони зневірюються. І це може призвести до того, що вони прогавлять свій шанс повірити і отримати спасіння. Ця історія пророцтва пророка Ісаї дає зрозуміти, що Божий план він набагато мудріший, набагато глибший, і не завжди Бог реалізовує свій задум так, як нам очевидно, як нам видимо, як ми собі очікуємо. Але коли ми намагаємося зрозуміти Слово Боже і просто вірити в нього, що от буде, от Ісус Христос сказав, що я прийду вдруге, от це от є записано. І можна, наприклад, отак, як Біблія говорить, що багато людей там в останні часи будуть казати, а де ж той Ісус Христос, що ж він не приходить, вже там стільки років пройшло, а його немає. І є тоді спокуса поставити під сумнів. Але Біблія і саме 53 розділ книги Ісаї це показує, що все, що в Божому Слові записано, воно так і збудеться. І зверніть увагу, що збулося навіть таке елементарне, що Ісус Христос був похований в гробі багатого. Ну, це ж така річ, що можна було і опустити, і не вказувати. Але навіть таку деталь Ісая вказав, і це все реалізувалося. З 4 по 6 вірші Ісая описує, як Месія взяв на себе тягар наших гріхів і страждань. І в 4 вірші, от я зачитаю, написано: «Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби його вдарив поразами, ніби Бог його вдарив поразами і мучив».
От коли Ісус Христос висів на хресті, то Він висів як розбійник, і навіть ті люди, які проходили повз, вони розуміли, що та людина, яка висить на хресті, вона мучиться. І навіть Біблія говориться, в Біблії написано, що проклятий той, хто висить на дереві. І тобто воно навіть сприймалося як певне прокляття. І Ісая, він говорить, що хоч воно сприймалося так, як що Бог його навіть і прокляв, але він пішов на це добровільно. Чому? Тому що мав певне почуття, мав любов до нас, до його творінь. Він мав розуміння, для чого це він робить. І саме головне, що він зробив згідно Божого задуму. І нам важко також зрозуміти про цю Божу любов, наскільки вона жертовна, але щоб мінімально, хоча б мінімально десь собі уявити, ми можемо себе просто згадати по відношенню до своїх же дітей, коли там діти можуть поводитись нечемно, можуть навіть якесь там щось образливе в нашу сторону казати. І так, ми застосовуємо якесь покарання до них, але наша ціль – це виховати їх, бо ми їх любимо, і нам не байдуже те, ким вони виростуть. Так само і Ісус Христос, Він зробив це, бо Він розумів, куди ми йдемо, що ми йдемо на загибель, але Він також і бачив, і тут так і написано в 53 розділі, що Він наситився, він побачив і наситився результатом. Він побачив велику кількість людей, які повірять в нього в кінці кінців і які отримують спасіння. Ісус Христос добровільно, добровільно пішов на це. В 7 вірші написано, Він був гноблений і покорявся, ніби ягня, яке ведуть на заріз. І погодьтеся, це теж такий сильний образ. От можете собі, ну, я не знаю, уявити, пригадати, от ягня. Таке невинне воно, і господар того ягня веде, і воно навіть не підозрює, що там, що зараз буде з ним відбуватися. Воно от іде таке безобідне, мовчазне, сповнене покорення і смиренності. І Ісус був цим ягням, і не через те, що в нього не було вибору. Він міг по-іншому вчинити, міг не приходити на цю землю, але тим не менше він прийняв цей шлях. І ще що цікаво, що ми можемо пороздумувати, от Новий Завіт, історія покаяння. Можемо згадати ефіопський скопець. Він саме якраз цей текст Ісаї 53 читав, і він не розумів, про кого тут йдеться мова. Його зворушило, його зацікавило, а що ж це означає? І коли Филип зустрів його і пояснив, що це йдеться про Ісуса Христа, то він, не будучи з ізраїльського народу, увірував і охрестився. Воно на нього вплинуло дуже, дуже так сильно, до його серця промовило. Ця смиренність Ісуса нагадує, що Божий план, він виходить за межі нашого розуміння часто, але коли ми довіряємо і поступаємо згідно Слова Божого, то Бог поступово-поступово привідкриває цей план для нас. Якщо ми подивимося з 10 по 12 вірш, то ми можемо побачити кульмінацію цього Божого задуму, перемогу Ісуса Христа через страждання і смерть. І на перший погляд тут написані слова, які можуть таке звучати суперечливо. От я зачитаю. «Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому». І так, як вже було сказано, ізраїльтяни, які читали цей текст, їм було незрозуміло, дико, чому муки. І далі Ісая каже, що через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Ісус Христос, так як вже було сказано, побачив результат, який, що це спасіння багатьох людей, спасіння багатьох душ. І Він розумів, що те, на що Він йде, це не буде марне, що це має вічну цінність. І це принесло йому радість і задоволення. В наш час, наприклад, от погодьтеся, також Ісуса Христа часто зображають і в фільмах голлівудських, і так сприймається, вже дуже багатьма людьми як щось таке слабке, щось таке просто, релігійне. От він в наш час, якщо пороздумувати, почитати, який він був, що він вчив, то в рамках цього світу багатьма людьми це сприймається слабкостю, і багато людей не захочуть бути такими, як Ісус Христос. Але це через своє нерозуміння і невіру в Бога, і невіру в Божий задум. В цьому тексті, над яким ми сьогодні мали змогу пороздумувати, ми можемо ще раз нагадати собі про велику любов, про жертовність Ісуса Христа. І це не просто текст про страждання, бо можна його просто прочитати, от як наш Спаситель страждав. А в першу чергу це текст про велику милість і неймовірну любов, про готовність заплатити своїм життям не за свій гріх, щоб дарувати нам спасіння. Тож нехай спомин оцей сьогодні, який ми будемо приймати, він буде нагадуванням для нас, що зробив Ісус Христос. І також нехай Він спонукає нас також відгукуватися, бути жертовними, проявляти оцю любов Ісуса Христа, наскільки це можливо для людини от в наш час один до одного. І важливо розуміти, що цей текст, він також має вселяти в наше серце надію. Надія в те, що Божі обітниці реалізовуються, Слово Боже реалізовується. І якщо ми є Ісуса Христа, якщо ми повірили в Нього, якщо ми прийняли Його жертву щиро до свого життя, то ми маємо бути впевнені, що незалежно, що відбувається зараз навколо нас в цьому світі, воно все йде згідно Божого плану, і одного хорошого моменту, якщо ми цю віру, з цією вірою залишимося до кінця, то ми зустрінемося з Ісусом Христом і зможемо особисто сказати Йому дякую. Амінь.